Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, чи ми свідомі цього, чи не свідомі, чи ми навіть годимося, чи ні, але ми з вами є дітьми цього сучасного світу. Сучасний світ має дуже багато елементів, я би звернув один з них – це наша нетерпеливість. Як вже там телефон поволі працює, хочемо оновлювати програму чи купляти новий, комп'ютер погано працює, знову треба щось нове інсталювати. Ми хочемо вже нажати кнопку, з кимось говорити, як хтось не відповідає, ми нервуємося, чому ми дзвонимо до нього, він не відповідає. Сучасний світ, він дуже швидкий, і я справді не знаю, як це все закінчиться, не тому що щось думаю зле чи недобре, але цей рух, от ми все швидше, швидше, скоріше, скоріше. Це відбувається на світопогляді кожного з нас, сучасній людині, як бракує терпеливості. Я би сказав, не то, що бракує, вона просто не розвиває в собі терпеливість, бо нема нагоди розвивати терпеливість. Люди мали колись незбагненно розвинуту терпеливість в різноманітних чинниках. Тому терпеливість є неймовірно важлива в духовному житті. Бо в духовному житті це терпеливість найперше до себе. Бог нас любить, але Бог і нас терпить. Бог нас любить, але терпеливо відноситься до наших недоліків, розуміє, що ми потребуємо час. Маємо розуміти, що і мати час терпеливості до інших, і інші потребують часу, щоб змінитися, вони не змінюються одразу за одну ніч. Тому будьмо свідомі, що ми маємо цей світопогляд, буття все швидко досягнути. Але швидко дуже багато речей не досягається, особливо в духовному стані, в духовному шляху. Маємо мати терпеливість.